Що це була за програма, яка допомогла нам зробити такий класний дизайн-проект з старого будинку? Та це все було старе, це ми повністю все переплановували під себе. Та, і ділюсь з вами секретом, що це була за програма. Ми брали безкоштовну програму для iPad, для iOS. І називається вона ось так. Чим мені подобається ця програма? Тим, що ви можете в реальному часі побачити, скільки предметів вам поміститься в будинку, як воно всередині буде виглядати, тому що там є візуалізація. Та ви можете зайти, ну і практично як в 3D походити, як воно виглядає. Це дуже зручно і практично. Ну, от ми зал так само, та, провіряли, як це буде виглядати, чи буде гарно. Ми експериментували з розмірами вікон, тому що ми спочатку думали, може тут зробити два довгих вікна, потім дивились, як буде стояти диван, що це негарно і тому подібне. Такі програми, вони спрощують вам життя, тому що в реальному часі ви можете побачити, скільки чого вам поміститься. Мені це дуже помогло, так що, якщо було практично, зберігайте це відео і користуйтесь.